Другий тайм. Сподіваюсь, змогли хлопці настроїтись. На... Хотілося б, щоб настроїлись на перемогу. Звичайно, це дуже важко камбекнути буде. Але головне не здаватися. Стемблівський, Юрчук, Стемблівський. Розвертає. Кримчак. Чернуха фолить. Повз ворота. Величко на Кримчака. Кримчак одразу під пресингом опиняється. На Юрчука передав. Юрчук прокидав Ковальчуку, але, на жаль, аут. Юрчук. Величко. Спокійно забирає м'яч. Буває вперед. Аут для ДЮСШ сімнадцять. Юрчук повертає Кримчаку. Кримчак в сторону воріт. На жаль, в першому таймі хлопцям не вдалося створити достатньо небезпеки біля воріт Атлета. Буквально кілька разів вони підходили, били в сторону воріт. Контратака. Там, здається, був офсайд. Нема голу. Пощастило. Так. Фіксують глядачі офсайд. Що тут було?
А, не зрозумів я дії арбітра. А, показує, що був офсайд все-таки. Після підказки глядачів в стіночку намагались обігратись. <coughs> Не вдалося. Знову атака атлета. Кутовий. Стемблівський не дав пробити чи навісити. Повз ворота пробиває атлет. Величко. Холмецький. Відтискають його від м'яча. Ставить корпус гравець атлету від воріт. Розігрують. Знову використовують всю ширину поля атлетівці. Кримчак. Стемблівський вибиває вперед. Тут треба набігати. Чернуха пресингує. <coughs> Перепрошую. Сороченко розвертається. Там, здається, офсайд був. Не, не видно мені, де там лінія штрафного майданчика з цього ракурсу. Юрчук зупиняє. Перехоплюють. Тут щастить просто від... треба віддати належне атлету. Дуже непогано у них вийшла атака, майже там стовідсотковий гол мав бути. Але пощастило нам.
Знову розтягує атлет, навіс, скидка, офсайд фіксує арбітр. Важко тут щось коментувати. Хочеться підтримати хлопців, аби вони не розкисали. Тут жорстко грає. В голову отримує Юрчук, опиняється на газоні. Медична допомога є, медична допомога. Сподіваюсь, все буде добре.
Підводиться Юрчук. Виходить за межі поля. Кушніров пропускає. Кримчак на Громова, Громов на Кушнірова. Кушніров ефектно п'ятою прокидав собі, але, на жаль. Кримчак, Громов. Можна вдарити! Пробиває повз ворота. Не ліг на ногу м'яч, так як треба. Розігрують від воріт гравці Атлету. Войтенко вибиває в аут. Стемблівський. Діагональна передача. Потужний удар вище воріт. Підвівся Юрчук, бачу. Іде. Сподіваюсь, зможе продовжити ще половину тайму грати. Величко від воріт. <clears throat> На Громова доходить передача. Громов в дотик віддавав чи то Кушнірову, чи то Сороченку. Вовк вкидає аут. Кушніров. Баглай. Баглай на Кушнірова. Кушніров розвертається. Іде. Проходить. Можна на Громова віддати.
До кінця бореться молодець. Баглай на Войтенка. Відбирають. Вовк вперед. На Громова. Громов назад на Кримчака. Кримчак в дотик намагався. Кримчак молодець нейтралізує небезпеку. Вибиває в аут. Знову помінялися гравці атлета. Удар здалеку, парує його Величко. Атлет атакує. Кримчак. Аут для атлета. Здалеку удар. Величко на Громова. Громов приймає. Прокидає гравець атлету. Мені здалось, не доторкнувся Кримчак. Не дати вдарити. Стемблівський. десять хвилин залишається у хлопців, аби зрівняти рахунок.
Черговий удар в сторону воріт ДЮСШ сімнадцять. Виходить на поле Юрчук. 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 Опиняється на газоні, там жорстко в м'яч зіграли. Підводиться. Ну тут фол чистий. Войтенко буде виконувати. Там хлопцям треба уважно лінію тримати. Войтенко повз ворота. Один із небагатьох ударів в сторону воріт атлета був, але, на жаль, повз. Контратака атлета завершується штангою. Юрчук пресингує, відбирає, ну, заробляє аут. Баглай буде вкидати на Войтенка. Войтенко навіс. Громов! Дуже непогано вийшло в площину воріт, йшов цей м'яч.
Стемблівський корпусом непогано зіграв проти гравця атлета. Шість хвилин лишається. Там жорстко проти Кримчака зіграли. Тут парує цей удар, розстрілюють просто Величка там у воротах. Сороченко буде вкидати. Сороченко. Кримчак на Громова. Громов проходить. Повертає на Кримчака. Фіксує арбітр порушення правил. Все менше часу залишається у хлопців, аби зрівняти рахунок. Холмецький, здається, буде виконувати штрафний удар. Yurchuk приймає. Там трохи фалив Yurchuk, арбітр каже, аут для ДЮСШ сімнадцять. Сороченко далеко кидає Войтенко. А це, це порушення правил. Вільний удар. Вільний удар швиденько можна пробити, якщо не буде. Я вже встигли виставити стінку. Прямий удар не йде, треба зробити дотик перед ударом.
Кутовий. Була нагода у хлопців забити гол престижу. Не поспішають хлопці кутовий виконувати. А, там заміна. Вовк виходить. Буде виконувати стандарт на Холмецького, але там перехоплення. І контратака вже. Величко вчасно виходить. Йде вперед, там Вовк може. Ні, на жаль. Від воріт. Хочеться підтримати хлопців, тому якщо ви там дивитесь вночі, зробіть тихіше, бо глядачі, фани нашого клубу поки мовчать, буду кричати я. ДЮСШ сімнадцять! ДЮСШ сімнадцять! Не дуже підтримують. На жаль. А хлопцям потрібна підтримка в будь... за будь-якого результату. А от для атлетів Войтенко підчепили, встояв. Треба трохи менше розмов, оскільки можна отримати картку, вона недоречна. Войтенко б'є. Видно, що сил уже не вистачає. Величко рятує. Войтенко.
Величко. Знову розстрілюють. Ні, арбітр фіксує офсайд. Завершення другого тайму, завершення матчу. На жаль, дуже невдало для нас. Є над чим працювати, треба тренуватися. Дякуємо хлопцям. Вони намагалися. До нових зустрічей.